Купа знижок. Мені дуже сподобалася ця сумка. Reserved <laughs> потроху вчиться робити гарні пальта. Раджу також ці кеди, вони зараз вісімсот гривень по знижці. Це натуральна шкіра, дуже м'які. Міряю те, що мені сподобалось. Цей прикольний. Він такий більш світлий і більш щільна тканинка у нього. Беріть зараз. На мені зараз шубка у розмірі ікс ель. Я вже вийшла із Colins, <laughs> купила там джинси. Всім привіт і всіх вітаю з Новим роком. І я бажаю вам, всім нам, <laughs> всім українцям, щоб наше одне єдине бажання на всю Україну нарешті здійснилось у цьому році. І також дякую вам всім за поздоровлення тут на YouTube під постом я виставляла пост, і в Instagram, де мене привітали з моїм днем народження. У мене було воно першого січня, ну, в ніч з тридцять першого на перше. І дуже вам дякую. Що я зараз роблю? Я у себе на стоянці, у машині, вже її відкопала від снігу, був дуже сильний снігопад. І я хочу зараз поїхати у проспект, подивитися, які знижки у проспект у Mango, у Mango і у Reserved, подивитися, які знижки зараз там, ну, на який товар. Хочу це зробити особисто для себе, і я подумала, а чого б не зняти і влог <laughs> одночасно, бо, знаєте, класичний шопінг-влог я знімати ще не хочу, в мене нема такого настрою, хочеться ще відпочити, але по магазинам я пройдусь і просто вам засніму те, що я буду особисто для себе міряти, не знаю, буде вам це цікаво чи ні, але зробимо такий формат. Їдемо у проспект, у Mango, у першу чергу мене цікавить Mango, і у Reserved зайдемо. Там Reserved теж досить великий, там можна знайти деякі позиції, яких немає у Скаймолі. Поїхали. Я зайшла у Mango, ну, ви самі, самі бачите. Купа знижок. Зараз буду щось собі шукати. Ну, в мене нема е, за мету щось собі обов'язково купити, просто подивитись, можливо, мені щось треба. тисяча сімсот, ось цей бомбер дуже крутий, він з утепленням, дуже якісний, зараз по такій знижці був три з половиною. Я його міряла у якомусь влозі. А також у минулому влозі я міряла ось це пальто у чорному кольорі, там, коли я сукню в паєтках міряла, у минулому влозі із Mango на Хрещатику. А ось воно у молочному три вісімсот, було п'ять вісімсот. Воно таке структурне, але воно прям по фігурі, жіночне, дуже довге.
Ось таке коротеньке. Ну, знижки гарні. Якщо обирати, то треба брати саме зараз. дві тисячі вісімсот таке пальто. О, тренч. Але це у них короткі тренчі такі. Я теж колись такі міряла. дві тисячі вісімсот зараз був п'ять тисяч триста. Ось комусь <laughs> образливо буде, хто купив за п'ять тисяч триста, а зараз він по дві тисячі вісімсот. Причому всі розміри є. До речі, ось тренч класичний, довгий. Дівчата, беріть саме на весну. три тисячі триста, був чотири тисячі вісімсот на весну такі тренчі. Вони у mango гарної якості. Мені дуже подобаються. Ось цей прикольний. Він такий більш світлий і більш щільна тканинка у нього. Беріть зараз. чотири тисячі дев'ятсот, був взагалі сім тисяч. Ось ще такий хакі є. Ось такий трендовий кардиганчик. Мені подобається колір. Так, а ну, тут М-ка моя, тисяча шістсот. Але не впевнена, що мені саме кардиганом хочеться. Мені більше светром. Дублянки. Мінус п'ятдесят. три тисячі чотириста ось така була, п'ять тисяч вісімсот. Вони всі гарної якості. Всі. Ось така бежева ще. Якщо треба дублянку, купляйте саме зараз. І я зараз у дублянці із mango. Дуже мені подобається. І гріє. Джинсове кімоно. Я бачила його на сайті. Воно з утепленням тисяча дев'ятсот, а було три з половиною. Такий класичний блейзер. Він непоганої якості, але тканина форму особливо не тримає. дві тисячі чотириста. Мені дуже сподобалася ця сумка під замш. Вона така вмістка. Вона тисяча шістсот гривень. Так, ку ар-код скануйте. тисяча шістсот зі знижкою, а була дві тисячі вісімсот. Ну, вона дуже гарно виглядає. А ну, тут можна ось такий довгий ремінець зробити. Можна більш короткий. Так, така тканина підкладка, все так гарно зроблено. А ну, як вона застібається? Так, щось я не зрозуміла. <laughs> А, отак. І ось так. Все. Ну, вона приємна. Слухайте, я прям подумаю щодо неї. Мені не вистачає такої якоїсь бежевої сумки. У мене єдина бежева — це ось ця. І все на цьому. А такої немає. Вона прям дуже приємна і блискуча. Хто хотів, вісімсот гривень замість півтори тисячі. Мені подобається це пальто, і саме у цьому кольорі я мірила ще темно-сіре, але цей такий коричневий хакі мені подобається більше, п'ять триста, але воно не по знижці. Це нова колекція і знижки на нього немає. Без <laughs> знижки купляти не хочу. Дуже гарний колір. Дуже гарні такі спіднички, тисяча двісті були дві. Дуже приємна така щільна тканинка. Гарна довжина, вони гарно сідають, але це поліестер, це не віскоза, тому буде парити. Не знаю, буде парити, і плюс будуть е, сліди залишатись. Але так, <laughs> виглядає дуже гарно. Цей жакетик гарненький. дві чотириста був три з половиною. Я його колись міряла із костюмом, ну, зі спідницею. Так, червоний трендовий, дві чотириста був три з половиною. Мені подобаються такі жакети. Е, <laughs> ну, не мені подобається, я їх взагалі у мене жодного такого немає, але мені подобається, коли їх поєднують з джинсами. А можна, звичайно, з брючками, там, зі спідничкою, але мені більш подобається такий, типу, е, елегантний верх і такі джинси краще з якимось розрізами, щось таке. Я не буду прям дуже багато міряти, але міряю те, що мені сподобалось. Залишила свої джинси, своє взуття, міряю пальто зі знижкою, шарф, от такий довгенький взяла для луку, дуже ніжний, такий м'який і надзвичайно гарний такий молочний колір. І светрик теж молочний, такий приємний на дотик, він е, схожий по відтінку із шарфом. Ось так, все. Дуже мені подобаються ось ці пальта, їх лінійка пальт без <laughs> підкладки. Е, ну, це таке пальто на теплу весну, теплу осінь. Воно зараз зі знижкою. Так, на мені Елька чотири вісімсот, зі знижкою було сім тисяч. Тут п'ятдесят відсотків вовни. У них начебто рахується ця тканина дуже, ну, саме для цих пальт дуже гарної якості. Коротше, не знаю, але це така, таке пальто-ковтинка. <laughs> Мені подобається цей відтінок, такий капучино. Можна шарф прибрати, покажу вам, який тут рукав. На мені Елька, а, ну, можна, в принципі, і М-ку приміряти, якщо ви не хочете прям такий довгий рукав. Але рукав можна підкатати просто і все на цьому. Ну, якось так. Шарф по повній вартості тисяча двісті. Так, ну вовни тут ніякої немає. Так, і е, светрик М-ка тисяча шістсот замість дві тисячі триста. Е, тут п'ятдесят вісім акрил, двадцять п'ять поліамід, поліестер і так далі. Е, в мене немає якогось білого чи молочного светрика, мені, в принципі, він треба, але я ще пошукаю по дизайну, трохи, можливо, інший, і по складу. І плюс цей Мені подобається напівпрозорість, але тут через цю напівпрозорість він втрачає свій білий такий колір молочний, тому мені треба більш насичений. І сподобався ще цей кардиганчик, але я думала, що буде менше <laughs> розходитись ось тут. Тут він на таких е- <laughs> кріпленнях. Е- дуже щільна тканина, прям дуже, вона тут форму тримає. Е- він спекотний, але є ось, ось така прорізь. Е- я б носила так само з джинсами чи з якимось спідничками о, різними. Можна теж з джинсами, можна у спідниці з паєтками і так далі. Взагалі річ дуже цікава. Тут подивіться, як зроблено. Але треба знати, як стилізувати. Можна взагалі, в принципі, без білизни, без, тут в мене топ бежевий, можна взагалі без білизни, щоб тут було видно шкіру. В принципі, так нічого ніде не буде видно. Він цікавий. Кардиганчик М-ка, тисяча шістсот був дві тисячі триста, то сорок п'ять акрил, тридцять бавовна, десять поліамід, п'ятнадцять поліестер. Але він такий прям дуже спекотний. Я б таку річ, можливо, б розглядала, якби був не такий, не те, що щільний, хай буде тканина щільна, але більше бавовни і щоб не такий спекотний, бо його весною, коли буде тепліше, ну просто не вдягнете. І мій лук сьогодні. Я пішла у Reserved. Йду у Reserved. У Mango, в принципі, більше нічого я не міряла, нічого не знімала. Тут, можливо, щось собі придивлюсь. Далі просто вам покажу. Дублянки. Ну, дублянки взагалі не раджу брати. Мене завжди дивує, навіщо так робити? Це просто джинсова куртка і тут типу з утепленням вона. <laughs> Вона взагалі ж не гріє. Так, ось цей жакет, я знаю. Він такий, я його міряла колись у якомусь влозі. Він непоганий. Ні, це не він. Це не він. У нього була така контрастна строчка, це не він, це вісімсот гривень. Е, ну, форму тканини не тримає, але, в принципі, непогано. Можна брати, просто не брати на розмір більше, ну, типу оверсайз, тому що він форму не тримає. Так непогано. Ще один за тисячу гривень. Так, ку ар-код показує. Є ще ось такий піджак, він бархатний, велюровий. Ну, ви бачите, так тут засвіт такий трохи йде. Він вісімсот гривень, він більше тримає форму, так що ж, фокусуйся. Е, ну, він, він мені подобається, але його треба вміти е, стилізувати. Можливо, примірюю, подивимось.
Ось цей жакет із контрастною е, цією смугою. Так, його колись міряла у влозі, шукайте на каналі, тисяча двісті гривень або в дві вісімсот. Він е, більш крутої якості, він тримає форму, ну, я думаю, це видно прям, прям зараз. Його раджу. Ще гарненький такий светрик, сірий, павутинка. Дуже гарний сірий, він дуже приємний, м'який. чотириста п'ятдесят гривень, а був тисяча гривень. Так, тут щось намотано, перемотано. Не знаю, не буду навіть розбиратись. Намагалась якусь сукню пошукати гарненьку, щось нічого я не знайшла. Так, піду далі дивитись. Я міряла колись сукню з перлинками у Reserved, а ось светрики з перлинками. Дуже такі ніжні, приємні на дотик, трендовий сірий, тисяча гривень, був тисяча чотириста. І ось такий молочний. Раджу також ці кеди, вони зараз вісімсот гривень по знижці. Це натуральна шкіра, дуже м'які. М'які і базові. вісімсот гривень. Купляєте і все. І вони просто під все підходять, тим паче шкіра. Ну, це навіть на дотик відчувається. Яка краса. Подивіться на цю блузу. Якась вікторіанська епоха, щось таке. Тут великий величезний прям розмір, вісімсот гривень. Але мені подобається. І ще є ось такі леопардові. Там віскоза начебто. Можливо, я леопардову поміряю. Вона така цікава. Ну, скільки ти зараз? Вона теж вісімсот гривень. У них ще з'явились шубки, ось такі. Дуже м'яке хутро. Ось у цієї прям дуже м'яке. Дві тисячі було три тисячі. Вона така без коміру, але дуже ніжна прям. І ось, воно, це таке, як я сіре мірила, чи ні? Ну, наче таке, але мені здається, тут більше щільна, щільний цей барашек. Реально на дотик такий, ну, не набагато, але трохи більш щільніший. Дві тисячі була дві з половиною. Я, можливо, її примірюю. Ну, виглядає непогано. Розміри залишились лише три ікс ель-ки. Ось тут. Ну, я спробую ікс ель. Не знаю, скоріш за все, мені не підійде, але, ну, спробую. Так, це нова якась шоколадна дублянка. Так, нова, начебто. Це не те, що я міряла. Так, три тисячі, нова колекція. Так, вона по дизайну не така, як була та.
Ну, я примірюю чисто, щоб вам показати, що це за новинка. Вона, в принципі, більш-менш нормальної якості, краще, ніж інші дублянки Reserved, але все ж таки більш тонка, ніж у Mango. Тут ще з'явилось таке пальто, взагалі камера не передає. Воно таке насичене ізумрудне і, ну, давай, і тканина така волохата, приємна. Мені подобається. три шістсот. Можливо, теж примірюю. Це шоколадна дублянка. Думала взяти М-ку спочатку, але її не було, взяла L-ку і, в принципі, правильно зробила. L-ка підходить. Гарний шоколадний колір. Єдине, що ось цей шов, він грубий і треба, ну, якщо <laughs> відворот робити, то, ну, ви бачите, він стричить. Тобто тільки ось так можна зробити. Ось так. Але тут, ну, досить щільна тканина, але ви бачите, ну, така згинається. Це не дублянка у прямому сенсі цього слова, це така типу імітації дублянки, але виглядає непогано. Досить ніжне хутро. Дублянка з нової колекції три тисячі. Так, три тисячі? Чи це вже зі знижкою? Ну, мабуть, ні. <laughs> Мабуть, три тисячі Елька. Так, і на мені зараз шубка у розмірі ікс ель. І вона причудово виглядає. Я колись міряла таку сіру. Ну, це типу пальто, але, ну, бачите, таке волохате, букле, якось так називається. Я міряла у сірому кольорі. У сірому, е, чесно, тканини тут трохи менш щільна. Е, тут краще по якості, вона така більш пухка і тому більше тримає форму. І ікс ель, подивіться, як на мені виглядає, в принципі, так, як треба. На мені зараз светрик, але він не прям супер оверсайз. Якщо надягати щось більше, то якраз воно буде. Мені вона подобається. Плюс гарний такий молочний колір. Реально дуже гарний. Під багато чого підійде, плюс довжина моя. Е, не знаю. <laughs> Не знаю, я якось верхній одяг прям не дуже хотіла, тим паче від... Ну, не знаю, вона не прям буде дуже гріти, це, ну, звичайно, поліестер, таке декоративне. Але, в принципі, через те, що щільна тканина плюс підкладка, звичайно, воно буде, ну, на якусь там температуру воно буде. Плюс під низ щось тепленьке. Як вам? Напишіть мені, будь ласка. Стильно чи, чи щось таке. Тут така полоса, я так зрозуміла, що вони були складені, тобто воно відвиситься.
Але, не знаю, воно і не пальто, і не шубка таке. Більш до шубки, звичайно. Але, ну, в принципі, радити можу. Мені вона реально подобається. Я прям задумалась щодо неї. Але я просто думаю щодо свого гардеробу. Воно туди, ну, впишеться так, як треба, чи ні. Але вона така м'яка, на дотик приємна. Шубка ікс ель, ікс ель, ви бачите, дві тисячі гривень, а була дві з половиною. <laughs> Ну, знижка невелика, але я раджу саме у молочному. Але у них з'явилось ось це нове пальто. Воно теж таке типу волохате. Тут тканина ем, ще більш, ну не те, що щільна, вона більш груба і більше тримає форму. Воно дуже таке важкеньке і реально мені подобається по якості. Ну, подивимося ще склад, але зараз візуально по якості, як виглядає, воно, ну, круте. Гарна форма. Ви, так, ви бачите, таке оверсайз. Форма реально гарна, довге. Reserved <laughs> потроху вчиться робити галь-, гарні пальта. Ой, я щось заплуталось у мікрофоні. Е, дуже гарний колір, вам камера не передає. Він такий насичено ізумрудний, прям зелений, насичений ізумруд, дуже гарний. Як я сказала, прям дуже таке важкеньке. Мені подобається. Але колір, звичайно, такий, що треба його вміти стилізувати. Не всім він підійде. Тут в мене ця сорочка, яку я хотіла поміряти. Гарна, приємна тканина. Але я думала, вона буде виглядати більш цікаво. <laughs> А вона не так цікава. Так, тут є кишеньки, вони просто прострочені. Мені подобається. Будемо дивитись склад. По складу тут п'ятдесят вовни, п'ятдесят поліестра, підкладка сто відсотків поліестер. Подивіться, як всередині зроблено. Ну, я рідко зустрічаю у пальтах Reserved п'ятдесят відсотків вовни. Це, мабуть, якась їх преміум лінійка. А, ну, <laughs> тут так і написано преміум. Так, три шістсот Елька на мені була. Реально раджу о, такі пальта. Ну, можливо, є інші кольори, я не знаю, тут воно тільки у такому кольорі. Але мені прям сподобалось. І візуально сподобалось, і по складу о, добре, склад добре, п'ятдесят відсотків вовни, це круто. І воно прям таке важкеньке, те, що треба. Непогано. Я показувала мій лук сьогодні, не пам'ятаю вже. Так, я хочу ще зайти у Colins і потім піду їсти, <laughs> бо, бо вже хочу їсти. Яка ялинка і які олені гарненькі. А, ще одна ялинка. Йду у Colins. Давно ми з вами там не були.
Який гарний. Це светрик чи що це таке? Наче светрик. Це худі, мабуть, так. Да, це худі, такі, така кишенька. Так, це чоловічий, я так зрозуміла. Е, багато светрів. Ну тут так все розвішано, що ну, я навіть показати вам не зможу нормально. Дуже всього багато, багато знижок, звичайно. Гарненька, до речі, куртка. дві тисячі по знижці. Гарна. Круті сорочки з модалом. Модал – це супервіскоза. Дуже гарні на дотик, мені подобається. дев'ятсот гривень, але це нова колекція. Такий молочний, бежевий, дуже гарний. Я влітку, ну восени, влітку дуже часто ношу такі сорочки. Є ось чорна ще. Дуже крута тканина. Це для мене база. Надягла таку сорочку зверху на топ і все, і пішла. Я колись мірила цей блейзер. Він дуже теплий, він з вовною. Він дві з половиною, був три тисячі шістсот. Але його треба брати по розміру, бо у нього інакше дуже довгі рукава виходять. Ось така кофтинка мені ще подобається. Це типу пальтова тканина, без підкладки, сімсот дев'яносто п'ять, був тисяча сімсот. Дуже гарний колір, такий графітовий. І на дотик приємна, і така досить щільна. Я вже вийшла із Colins, <laughs> купила там джинси, але це не для мене, це для моєї подруги, яка полюбляє саме їх джинси. Е, і я їй купила дві пари, там вона просто скинула мені яку модель, який її розмір, і все на цьому. Я нічого там не мірила. Е, тому ось так. В принципі, я закінчила. Я зараз о, беру собі гірос. Зараз я вам покажу. Так, ну вибачайте, я все з'їла і потім згадала, що я забула вам показати. Це гірос, це айран. І я беру у цьому закладі Greek House у проспекті. Дуже смачно. Йду до своєї машинки. Подивіться, як вже темно. Взяла каву. <laughs> І все, поїхала я додому. До речі, сьогодні не прям дуже холодно. Так, ой, тільки не падай. Е, не прям дуже холодно, але дуже сиро. Так, все, пакуюсь до машини. Джинси, сумка, не забути каву. <laughs> І все, я поїхала. Дякую всім за перегляд. Бувайте!